Розробка моєї системи, в принципі, була тривалим період, були такі розробки, потім тестування. Спочатку були якісь аналоги, спочатку були перші прототипи. Вони були, як завжди, невдалими через те, що були якісь недоліки в їхній роботі, але це вже, напевно, була третя версія, фінальна, в якій вже все, в принципі, робоче. Лишилася єдина ця система, яка буде працювати, де вона має працювати, це, відповідно, сервер, ну, а клієнт вже само собою. Розробка розподілилася, ну, актуальність цієї розробки полягала в тому, що на реальному об'єкті майже неможливо провести такі, як сказати, тестування, і це дає можливість підвищити якраз безпеку роботи складних цих об'єктів. В тому плані, що люди, які навчаються, які проходять тренування, вони віддалені від самого комплексу, але імітація дозволяє якраз, ну, провести всі процеси і зобразити все, що відбувається на об'єкті. Так як я і сказав, це є навчання без втручання в роботу реального об'єкту. Наступною актуальністю є те, що є імітація, в принципі, до цього не було в таких тренажерах розроблено, як імітація аварійної ситуації. Всі тренажери працюють на відпрацювання певного набору команд, певного набору протоколів. Коли людина сідає за нього, вона відпрацьовує їх. Даний тренажер дає можливість зімітувати якусь аварійну ситуацію з набору величезного набору аварійних ситуацій, через те, що це не обмежується тільки помпажем, який був розроблений мною, а є ще реально дуже великий набір ситуацій. Метою роботи було те, що потрібно було розробка нових комп'ютерно-інформаційних тренажерів. Через те, що всі зараз наявні тренажери є досить дорогі. Вартість одного з тренажерів оцінюється, реально кажучи, десятками тисяч доларів, через те, що там йде не один комплекс, там йде велика структура розгалужена. Розробка нової структури, яка дала можливість інтегрувати все в один єдиний сервер. Також розробка імітаційної моделі в плані тому, що модель вже була, але так як імітація проводиться протягом реального часу, вона зараз реально, от, робота цієї моделі можна спостерігати, от сідаєш за комп'ютер, за тренажери, запускаєш певний режим роботи, і воно в реальному часі відображає всі процеси, які відбуваються на ГПА. Не генерує там якісь процеси, не підтягує якісь дані, воно всі дані зчитує так, як вони були оцифровані, і в тому потоці, в тій ситуації, коли що генерується, воно якраз їх і відображає реально.
Розробка програмного забезпечення це само собою, так як тренажер, а як їм з самого ТЗ він не мав би смислу ніякого. Розробка навчального та атестаційного модулів. В тренажері є чітка структура, яка дає можливість побачити якраз ці окремі модулі, де є навчальний модуль, коли оператор не просто навчається, там, читаючи якісь там тексти, він інтерактивно навчається. Система взаємодіє з ним, вона їм видає йому підказки, в яких він вже бачить відповідності, що які дії потрібно виконати. Якщо все це фіксується, час виконання дій всі фіксується. Об'єкт дослідження в нас є людина, особливо змінний інженер, який працює в цій галузі, наприклад, на якомусь складному технічному об'єкті, в даному випадку на Долинському. Ми досліджуємо вже предметне дослідження, це його є професійна придатність. В даному випадку це виявляється, можна побачити в тому, як він проходить навчання та атестацію. Експерт, який оцінює його дії, може оцінити його ймовірність в тому випадку, коли він виконав певну кількість дій, чи він не виконав тієї кількості дій. Якраз надійність обслуговування виводиться його результатом, як його виконання групи дій, простих елементарних дій, там переходу в певне вікно, відкриття або реєстрація повідомлення. Все це складено в ймовірності і порядок і показано на графіках далі. Наукова новизна проекту в тому, що є якраз новий підхід до побудови цих комплексів. Велика структура не давала можливість розробити його реально на одному сервері, так як комплекс він не є дуже трудоємісний в роботі і дуже просто його налаштувати, поставити, буквально ресурси мінімальні, і все працює чудесно на пристойному комп'ютері, навіть не на сервері. Впровадження аналізу. Впровадження аналізу надійності людини, надійності спеціаліста в структурі цього комплексу. Всі тренажерні комплекси до цього вони не мали такого модулю, немає можливості побачити, чи людина виконує правильні дії, чи ці дії просто спонтанно виконані, механічно запам'ятовані. Бо є така ймовірність того, що людина, яка буде проходити навчання, потім тренування в системі, дії просто будуть самі собою запам'ятовуватися. Будь-яка механічна дія, коли вона буде виконувати, вона її запам'ятає. І потім, коли вона зайде в той же самий тест, вона просто виконає механічні дії. Це об'єктивно не дасть побачити, яка ймовірність виконання його правильної дії. Але так як система моя дає можливість вибрати дію, випадково з такої множини дії, яка, в принципі, повториться та сама дія майже. Він просто не буде знати, яка ситуація зараз генериться. Він працює в системі, система не видає ніяких підказок, що зараз генериться, припустимо, там випадкова ситуація помпаж або ще щось аварійна. Вона генериться, а вже відповідності від того, як зміняються параметри, він має це побачити. Створення нових модулів. Ніяка комп'ютерний тренажерний комплекс завжди розбитий структурно. Де знаходиться сервер для тестування, де знаходиться сервер для навчання. Все інтегровано разом. Один модуль, можна зайти, включити, потестувати, спочатку пройти обов'язкове навчання, далі пройти тестування. Далі практична цінність проекту в тому, що у принципі якраз він є доцільно економічний через те, що ціна його невисока, розробка оцінюється там буквально декілька тисяч гривень, це оплата за ліцензію програми, його інтегрування в саму структуру роботу того ж самого складного технологічного об'єкту також просте. Відповідно, виділяється просто якісь приміщення, ставляться сервера, програмне забезпечення і все працює. Так, перевірка готовності змінного інженера. Всі інженери, які працюють на будь-якому складному об'єкті, вони проходять навчання перед цим. Навчання відбувається в тому плані, що за ним закріплюється якась людина, яка ходить за ним, можна сказати правильно, ходить за ним, спостерігає, які дії він виконує, що він виконує неправильно, дає вказівки. Всього можна це все обманути, тим самим зекономити час людей і не виділяти багато ресурсів на те, щоб людина навчалася. Все можна інтегрувати в один навчальний модуль, який в тому ж самому інтерактивному режимі, завдяки словам тих людей, які навчають, ну, цих же спеціалістів-початківців, вони просто, модуль дає можливість побачити, як це все реально відбувається на об'єкті, і тим же самими простими кроками, яких би йому вчила той же самий старший змінний інженер, ну, який має досвід відповідності, побачити ті самі інтерактивні кроки. Підвищення надійності інженерів в тому плані, що коли він пройде це декілька разів, ну, за один раз це неможливо. Потім буде сумарний показник, який покаже його більш реальні здібності до роботи на цьому об'єкті. Є якась ймовірність того, що він не навчиться ідеально відпрацьовувати цю ситуацію через те, що не завжди всі ситуації стаються на об'єктах, деякі є аварійні, деякі виправляє автоматика, не можна передбачити, що реально зараз на даний момент станеться. Веб-орієнтований доступ дає можливість експертові, який оцінює роботу якраз змінного інженера, йому не обов'язково сидіти в тому самому приміщенні, він може віддалено собі сидіти, вести журнал, оцінювати його дії, відповідності це було розроблено окремому модулі.
Аналоги, в принципі, досить такі обширні і громоздкі, можна сказати. Якраз тренажер Квант 6, він більш близький до того, який працює в реальному житті, але розробка його настільки неефективна в тому плані, що він розбитий, він дорогий і розробка триває, можна сказати, роки. Окремого модуля через те, що коли ти працюєш в цьому тренажері, потрібно, як сказати, також експерта, також сервери, але ще ставиться плюс його в тому, що там є шахта, там є реальні об'єкти, кнопки управління, з якими можна також попрацювати. В принципі, розширення моєї системи таке також дозволяє, але не на даному етапі розробки. Спорт, він більш такий, можна сказати, реально програмно орієнтований продукт через те, що там всі розробки зорієнтовані от на одному сервері, який реально розподіляє нагрузку на навчальні модулі і атестаційні. Відповідності, вони дають більш чітке розуміння того, як працює сам комплекс, і його легше потім саппортити, проводити детальніше, можна сказати, розробку. Також структура роботи якраз полягала в тому, що спочатку треба було оцінити і побачити, що таке диспетчерське управління з того ж самого змінного інженера, так як розробляти комплекс і не розуміючи, для чого ти його розробляєш, в принципі, не потрібно і недоцільно. Далі це імітаційне моделювання самих систем та якраз розробка навчального, тренувального та атестаційного комплексу. Перейти на розробку комп'ютерного тренажерного комплексу. Не поговоримо. Далі трошки. Так, детальніше розкажу. Ну, нехай трошки розкажу про якраз імітаційне моделювання в цьому ж таки тренажері. Як ви бачите, спочатку, ну, визначення завдання — це само собою, що коли людина сідає за роботу в цьому об'єкті, ми потрібно зрозуміти нам, яку поставити задачу перед ним, що він має виконати. Побудова моделі — це якраз є складання технологічних хабів, які дають можливість потім проходити тестування і навчання на цьому модулі. Збір даних. Збір даних відбувається в відповідності до того, коли людина здійснює якусь певну групу дій. Групи дій були розбиті, це елементарні дії, перехід, наприклад, між самими вікнами, коли є там внизу від F1 до F12, є відкриття або реєстрація повідомлення, повідомлення виводиться вгорі. Також трансляція моделі. Трансляція моделі — це її є перехід від простої моделі, це є графічна модель, до програмного об'єкту, коли вже не тільки це є проста картинка, на якій можна щось там побачити, щось клікнути, а вже й обробити всі дані, які є на об'єкті. Аналіз результатів вже відбувається в даному випадку в модулі атестаційного контролю та збору даних, коли, можна сказати так, експерт приходить, ну, сидить, дивиться за результатами, може не дивитися, але потім прийти і оцінити результати дії оператора. Дальше.
Програмним продуктом, так як єдине велике, було обрано SCADA MCC від Siemens. Доцільність вибору, напевно, що велика через те, що дає можливість всі процеси візуалізувати, відобразити. Є багато протоколів, є багато систем звітності, підтримка різних веб-орієнтованих протоколів. Також, це досить обширний продукт і його реально доцільно обирати. Розробка навчального модуля. В даному випадку, як можна побачити, навчальний модуль був розроблений інтерактивно. Коли людина заходить в систему, вона бачить підказки, вона може прочитати не сухий текст, вона може також попробувати виконати якісь дії над цими елементами. Відповідності в навчальному модулі не можуть переходити, але суть цього якраз модуля зафіксувати його дії і відобразити час, скільки часу він затратив на це навчання. Можна просидіти там досить багато часу, але потім, коли буде порівняння з результатами атестаційного контролю, воно дасть зрозуміти, наскільки людина засвоїла цей матеріал, проходження його. Також детальний опис кожного етапу. В навчальних простих підручниках або будь-якому матеріалі людина, коли сідає, вона читає, але відповідності ніякої чіткої структури деколи немає. Тут структура є в тому плані, що коли ти проходиш один навчальний етап, все ніби якраз саме програмне забезпечення дає можливість чітко побачити з кожного елементів навчання. Розробка атестаційного модуля – це, напевно, що найскладніший модуль в цьому об'єкті через те, що якраз потрібно було виділити групу подій і дії людини як змінного інженера. В силу того, що доступно дуже мало інформації по тому, як повинен діяти інженер, ну, є деякі посадові інструкції, але вони не досить доцільні через те, що там немає ніякої такої чіткої структури його виконання дій. Але, виходячи з того, що у нас було розроблений, в принципі, якраз в цьому модулі була імітація аварійної ситуації, коли інженер працює із об'єктом, є певний час, він може, ну, закладено в системі було так, що 2 хвилини він мусить попрацювати з об'єктом. Через те, що не може він зразу сісти і тут опа, і тобі аварійна ситуація, і він має зразу щось робити. Тим же самим далі відображення реальних показників. В більшості тренажерів все відбувається в тому плані, що йде сигналізація того, що от сталася якась подія, але показники далі не змінюються. В цьому тренажері все відбувається якраз точно з того, як відбувається в реальному об'єкті. Коли є якийсь екомпаж, відбувається якраз оцінка цих показників і відповідності вже в реальному часі їх зміна. Нікуди нічого не записується, нікуди нічого не змінюється, все в реальному часі вони автоматично змінюються і реєструються. Часове обмеження на виконання дій.
Людина, яка тестується, змінний інженер, може просидіти до 10 хвилин за об'єктом, нічого не виконавши елементарну дію, наприклад, так як вибрати якусь певну дію, перевірка, тут як в даному випадку було показано, що це просто діалогове вікно, що він повинен вибрати. А нижче показано якраз, коли він має провести реєстрацію обертів певного елементу. Якщо він протягом 2 хвилин сидить і не виконує ніяку дію, відповідно він вже затратив на це багато часу, система видасть йому підказку, там на червоному видано діалогове вікно, проведіть реєстрацію. Він проведе цю реєстрацію, система пустить його виконувати далі, але вже час, на який він затратив на це якраз виконання цієї дії, буде врахований системою. І змінний інженер пропрацював вже в системі, і час настання випадкової події. Людина-оператор, змінний інженер цього не бачить, бачить тільки це все, тільки якраз експерт. Також він бачить внизу сумарний час виконання дій та ймовірнісний показник, який в кінці змінюється. Далі. Якраз на цьому слайді можна побачити проходження тестування у системі. От, наприклад, він виконав якусь квітування події, система зареєструвала не тільки, що він виконав квітування події, а й час виконання цієї дії, плюс врахувала різницю між тим, коли була дія, а коли, наприклад, сталася випадкова подія, коли він зареєстрував це повідомлення. Далі вже проставилася відповідність ймовірності до того, чи він виконав дію, чи не виконав. Тут можна побачити, що, наприклад, коли змінний інженер нічого не виконував протягом 2 хвилин, система зареєструвала, що 2 хвилини він сидів, нічого не виконував, і вибила його просто із тестування через те, що 2 хвилини він не виконав ту дію, яка була потрібна виконати на самому початку. І в кінці виводиться сумарний час виконання дій, і так як в цьому випадку можна побачити, що сумарний час 120 секунд, це 2 хвилини, і ймовірність його виконання, правильного виконання дій склала майже дуже малий показник, він має відблизитися до одиниці, тоді його якраз ймовірність виконання його правильної дії буде досить таки нормальна. Цей тренажер якраз дав можливість все структурувати, розробити окремі модулі, які дають можливість розширюватися. Коли є тренажери, які, наприклад, пишуться великими групами програмістів, вони складні потім для саппорту через те, що все розбито по окремих, можна так сказати, навіть базах, і важко потім це все в єдине іншому людині, яка прийде працювати, просаппортити. Тут окремі модулі. Окремі модулі, коли ти береш, дописуєш і просто дописуєш, нічого не змінюючи при цьому, що людина це зробила, ти прийшов, дописав окремий модуль і все інтегрував в одну єдину систему. От ця розробка, в принципі, зараз є, вона робоча. Я захищався це на дипломному проєкті. Вислухаю ваші запитання та зауваження.